Водій, з автомобіля, будь ласка, вийдіть. Вживали сьогодні щось чи нічого не вживали?
Хоч вина випив трохи.
Да.
Водій, набираємо глибоко легені повітря зараз. Дихаємо трубочку, коли буде звук відповідний. Ще дуйте, сильніше дуйте.
Дуйте, дуйте, ще, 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 добре.
Ще дуйте, ще є. Де аналіз, будь ласка, водій? З 15 разу справився.
Зразу треба було так задути, водій.
Що?
Зразу треба було подути.
Ну.
Нормально. 1,43 проміле.
1,43. Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Норма 0,2.